Сьогодні хочу зайнятися трішки трубами. Як ви можете бачити, тут треба навести порядок з каналізацією, з водою. Ну, як сказати, навести порядок. Ідеально я його не наведу, але його треба привести в такий стан, щоб тут спокійно ставав піддон під стіни. Ну і відповідно, щоб сюди вода була підключена. Світло вирубили, тому темніше. Не хотів робити тут зразу врізку, бо не знав, як що буде, тому я вивів тут різьби. І зараз хочу приєднати через американку, тому вон там американки. Це ще все ізолентою примотане, не припаяне. Далі ось такі обходи, переходи, тройнічки. Далі потрібно це все з'єднати буде з ось цими двома трубами. Підвести це все під стіну через уголок і вести сюди, так як ці труби тільки вже двадцять п'ятою трубою, тому що двадцята на декілька споживачів дуже зрізає напір, тому вирішив робити двадцять п'ятою, а вже там, коли вже на один споживач іде, то нехай буде двадцята. Трошки перероблю каналізацію, бо тут на машинку було трошки не так. На кухню буду кидати тридцять другу трубу, тому що раніше кинув сорокову, проблем з нею не було, брав в епіцентрі, всі фітінги, всі труби, зовсім проблем не було. Зараз по місту просто неможливо знайти сорокову. тридцять два, п'ятдесят, все. Якщо щось сорок є навіть, там прайс зразу ікс два, то ікс три, ну і тридцять друга теж не дешева, але тут місця просто немає куди діватися, потрібно викручуватись. Шукав ці фітінги, два дні потратив на пошуки. Робота стояла, і вони все одно недостатньо відведуть трубу. Це мене дуже трошки розсердило і розстроїло. Нарешті вже в суботу вихідний, добив це все. На жаль, вже світло виключили. Якраз за десять минут до виключення світла я вже все закінчив паяти. Ось що допаковував американки. Все, зараз запустив воду, розказую вам і перевіряю на герметичність. З каналізацією розібрався, дивіться. Прийшлося сверлити новий отвір ближче до кута. Нагадаю, тут раніше стояла ванна. І коли я ще робив ремонт в кухні, тут ще стояла кирпічна стіна додатково під ванну. І тому я близько до стіни не міг сверлитися тоді, я сверлився трошки відступав. Ну і знову ж таки думав, що ванна залишиться, але ж, тим не менш, плани змінилися, тому прийшлося пересверлити отвір через те, що навіть тридцять друга труба тут не вписувалася з ногою піддону душової кабінки. Сюди буде підключена ще душова кабіна. Трішки пізніше зробимо сюди, підключимо кабіну. А ось тут буде поворот, напевно, не під самий аж край не потрібно. Ось так зрізано буде, поверне сюди. Скоріш всього, поверне догори і піде вже над трубами з водою.
сюди. І тут уже у нас буде машинка стиральна стояти. Ну і раковина над стиральною машинкою. Воду вже, бачите, теж туди підвів, у заглушки встановив, поки що там вже буду пізніше розбиратися з цією, з тою конфігурацією. А тут, в принципі, ось така. Так як я і сказав, американки тут залишив. Чомусь мені здалося, що так буде краще. Хоча зараз думаю, а що вони мені дають, в принципі. Ну, але з іншої сторони, може десь відвести, щось підвести, не знаю. Ну, коротше, тоді думалось так, оце все так воно робиться якось, як ви можете бачити. Один день одне думаю, на наступний день щось інше придумаю, тому якось так воно виходить. Може трішки через дупу, ну, але стараюсь потихеньку робити сам. І стараюсь робити це все більш-менш акуратно. Це місце досить таки важкої пайки, тут потрібно було дуже важко паяльником підлазити. Паялося все не поспіхом, тому що тут невеличка помилка і можна багато, ну, готового вузла викинути, тому що ти допустив помилку, десь запортив якийсь кутничок, а з цим кутничком ти там викидаєш багато чого іншого, тому що по-іншому не переробиш. Тому не поспішаючи досить, все це я помаленьку, потроху сьогодні з самого ранку до четвертої години вечора зробив. Тут зробив криво-косо, тому що це все ще буде перероблятися з цього місця. Зараз можна ставити піддон, а завтра вже, напевно, буду клеїти плитку. Ну, тут за лампочками не видно. Переносити сюди змішувач, клеїти ці дві плитки, там глушити, а потім колись там ампутую ті відводи. Як я не намагався підігнати ось цей кут дев'яносто, або ж все-таки я щось допустив, якусь помилку. Але мені здається чомусь, що саме в цього піддона немає чітких дев'яносто градусів, тому що ось тут чітке примикання, ось тут чітке примикання. А в куті, ну так, собі і є щілинка. Але знаючи ось ці криві піддони дешеві, то може і тут бути в ньому проблема. Тому що, дивіться, навіть ось тут, бачите, калюшка стоїть. Тому що піддон цей, видно, отам трошки задавлений. Потрібно з цим змиритися, виходячи з цінової політики.